Отож, друзі, партія 31. Тут я дозволив собі дати серйозну фору. Суперник був дуже-дуже сильний, але, скажімо так, все ж таки деякі механізми він забув і мені, скажімо так, пощастило. І так, знову чорними. Що зараз зіграти? Вже ходи закінчилися. Вже 6 грали, то грали. Давайте d6. Перевіримо. Майкл дуже гарно підготовлений у дебюті. Давайте кінь F6. Це яка, друзі? 30-та партія матчу? Ні, 29, 30, 31. F4. Ну, Майкл підготований. А так. Тут вже слона на C4 не поставиш, під D5. D4. Ну тут є хід такий ферзь 5. Одну партію в цьому варіанті я колись у останньому турі меморіала Савона програв, тому що йшов за порадами з книжки Олександра Халифмана «Дебют білими за Анандом», а там була повнісінька дурня, майже на 100 сторінках написано. Я то вивчив, але то була дурня. А ось Майкл йде за порадами іншого гросмейстра, не такого титулованого, звичайного гросмейстра, мене. Але ці поради набагато ефективніші і сильніші, аніж чемпіона світу Олександра Халіфмана. Ось одну партію я так за білих програв, коли грав тут слон d3 за Халіфманом. Але коли почав грати Е5, перемога за перемогою. Навіть де грав не дуже там якісно, але вже майстром лупив і гросмейстрів. Правда, це було бліц, швидкі шахи, але тим не менше. Е5 найсильніше рішення. Тут слон d3 дуже сильно, кінь F3 дуже сильно. В чорних просто погана позиція. Слон d3, кінь c3, ферзь d2 можна. ЕД, звичайно, дурня. Хоча, може, Майкл хоче на ЕД ферзь Е2, але що таке ферзь Е2? Ферзь Е2, d5. Просто ні про що. Слон d2, правда, там буде. Пішак зайвий. Що ферзь Е2, d5, слон d2, такі бувають в шахах речі. А що я поб'ю? Та ні, ну ЄД, ну віддав центр, навіщо тепер пішак на F4? Ну на C3 я бити не буду навіть. Я просто піду ЄД. Ну, в білих погана позиція. В цій грі, давайте, друзі, я швиденько накажу суперника за недостатню підготовку. Ну, так як я кажу, швиденько накажу, але може бути всяке. Я все ж таки не такий вже молодий шахіст. І зараз в мене в голові ще багато того, що потрібно сьогодні зробити. Тобто я не зосереджений на грі, і це величезна проблема. Відсутність мотивації, концентрації, це приводить до жаху. Ну, дуже багато часу віддає Майкл, з цим ми поки погано Впоралися. Тобто, що він хоче? С4 напасти на ферзя. Ну, щоб не зівати тут ферзів, друзі, коли слон пішов сюди, ви вже собі повинні сказати, на нас дивляться, рентген, не стій під стрілою. І коли підуть С4, щоб відійти кудись ферзем. Ну, звичайно, позиція білих виглядає не дуже, тому що мат нема чим ставити, пішак Е5 був дуже важливою одиницею в цій атаці. Ну, рокіровка це занадто, а ферзь С7 доволі такий якісний хід, після чого ми рокіруємо. Ферзь на Е2 стоїть невдало, робити рокіровку у длинний туди бік дуже небезпечно. Що тепер білі? Ферзь d3. Ух, нічого собі. Ну, d5, кінь e5. Єдине, що мінус. Ну, давайте підемо все рівно d5, може тура e8, потім f6, і отак так втрачаються ферзі. Ну, тура e8 буде ферзь h5. Не хочу. Тому спочатку f6, потім тура e8. Ну, це не лише гра в маленькі пасточки, друзі. Це ще стратегічна гра. Непогано, так? Ну, хоча тура на e8 трішечки підвисає, чесно кажучи. Там, ну, але як, король b1 ходити чи що? І вона підвисає, але це неможливо використати. Білих дуже. Ну, як можна було туди робити длинну рокіровку? Ферзь f3. Майкл не зіває ферзів, і це дуже круто, але ми поставимо ще одну маленьку пастку. Слона 3. Хай і від неї захиститься. Може бути такий сценарій. Кінь c5, кінь d7, кінь d7. Таке буває у розрядників. Замість кінь b3, хоча там теж А5, А4, ну, позиція. Або слона 3, король b1, потім А5, А4. Такі можуть бути речі. Ну, погана позиція в білих, контргри немає. Ну, теоретичне слабке поле Е6, там F5, кінь F4, якось там слон D3, тура Е1, кінь F4, кінь Е6, але це, ну, ж нереально, тому що поганий король і не грають інші фігури. Ходи чорних, окрім слона 3, який ми зараз можемо зробити. Слона 3, прям хочеться зробити, що там слона 3, король B1, ферзь B1, слон C1 він піде. Тура Е1 і забрав фігуру. Ну, забрав фігуру, друзі. Чому тут не потрібно зволікати? Фігурку заберемо. А зайвою фігурою, друзі, я можу теоретично <laughs> виграти будь-кого. Я не буду казати, що я 100% виграю зайвою фігурою, тому що і сам ось я грав нещодавно багато партій в пулю і бліц. В бліц виграв всі, біля 100 партій. Ну, там були не дуже сильні суперники. А в пулі були суперники поскладніші. Але є одна тенденція. Було багато читерів і там, і там. А, друзі, король Е1, слон С1, ферзь Д1, але там слон Д2 шах. Читерів було дуже багато і там, і там. Так ось в мене були партії, ну, не з читерами, це зрозуміло, де я Ферзя десь в дебюті зівав, але потім вигравав і вигравав доволі впевнено. Тому я не буду казати, як, можливо, казали ті шахісти, що з зайвим ферзем вони обіграють будь-кого. Ми вже такі круті, ми майстри, обіграємо будь-кого, але там мат головне не зіванути, друзі. Ферзь Е8 мотивчик. Я б ще ферзь Е3 перевірив. Слон Д2, король Д2, раптом би чорні якось би там забули і зіванули мат ферзь Е8. Зарано здався Майкл. Так ось, я не буду казати, що я зайвою фігурою 100% обіграю у кожній грі. Але шанси мої значно збільшаться. Друзі, гарна схема ця за білих, але Майкл вивчив її поки трішечки. Але для шахіста його рівня це великий прогрес, тому що, ви бачите, він майже всі дебюти, не знаючи, які будуть, він в багатьох випадках готовий. Браво!